Президент Володимир Зеленський обговорив з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком посилення оборонної співпраці. Пріоритети – посилення П П О і далекобійних спроможностей. Також під час телефонної розмови лідери країн приділили увагу додатковим можливостям для спільних тренувальних місій Зе Ес У з НАТО. Зеленський відзначив дозвіл Великої Британії бити по військових цілях на території Р Ф і наголосив, що це завадить спробам окупантів е, розширити війну і врятує життя людей. І цього літа Росія може піти у ще один раптовий наступ на Сході. Про це в коментарі телеканалу «Еспресо» заявив військовий експерт Іван Киричевський. За його словами, у ворога є близько шістдесяти тисяч осіб резерву, який ніде не задіяний, його можуть використати у літній навалі. Також експерт допускає, що Кремль таки наважиться на нову хвилю примусової мобілізації ближче до осені, аби накопичити сили для зимової кампанії. кампанії. При цьому поточну ситуацію на фронті аналітик описує як позиційний глухий кут, коли спостерігається велика напруженість боїв, але сторони не просуваються.